Я за спеціальністю еколог, і для мене важливо, щоб наші ресурси вони використовувалися максимально раціонально, з мінімальною шкодою для навколишнього природного середовища. На відміну від лінійної економіки, яка у нас працює за принципом «візьми, зроби та викинь», циркулярна економіка у нас передбачає цикли продукції. Тобто ми проєктуємо продукцію з таким чином, щоб вона у нас довго служила, вона була придатна до ремонту, і також ми потім використовуємо відходи для виробництва нової продукції. Найкраща ситуація, яка може бути з управлінням відходами, це запобігання їх утворенню. І циркулярна економіка – це найкращий підхід, який може нам в цьому допомогти. Для того, щоб відходи дійсно були ресурсами, нам потрібно в першу чергу, щоб була налагоджена система їх роздільного збирання, щоб забезпечити чистоту цієї сировини. Наступний момент – це те, з яких матеріалів виготовлена та продукція, яку ми купуємо. Адже є такі види пластику, які непридатні для наступної переробки. Таким чином, ми маємо також це розуміти і закликати виробників товарів в упаковці, щоб вони використовували для своїх товарів той пластик і ті матеріали, які здатні для того, щоб ми їх повторно використовували, які придатні до рециклінгу. Для країн Євросоюзу зараз ціль з рециклінгу, вона складає 55%. Якщо ми згадаємо, що в нас зараз лише 5-7% відходів побутових піддається рециклінгу, ми розуміємо, що перед нами ще важка, довга дорога. Але кожен з нас здатний змінити ситуацію на краще. Це наш свідомий вибір, те, як ми поводимося з відходами, запобігаємо їх утворенню і підтримуємо циркулярні моделі і бізнеси, які також працюють з сталими практиками. Я вірю, що це можливо, і саме в такій країні я би хотіла жити.